Усім привіт, мої хороші! Буде таке трошки відео <laughs> без заставки, бо я ще не переробила, не мала змоги переробити заставку на нову назву, зі старою не хочу. Тому, думаю, трішки ми потерпимо. От. А мова сьогодні піде про те, про що мене запитували кілька днів у приватні повідомлення. От, і це, що мені потрібно, якщо я хочу займатися орхідеями, що мені треба буде купити і так далі, і так далі. В цьому дусі. І на питання може бути дуже багато відповідей, тому що все залежить від того, наскільки серйозно і глибоко ви хочете цим займатися і які у вас взагалі умови. Так? Але давайте я розкажу, що є в мене, поясню, чому, як. Так? А ви вже з цього зрозумієте, що може бути не потрібно, що вам буде потрібно. І взагалі, чи хочете ви <laughs> цим займатися. І найперше, що нам буде потрібно, це орхідеї. Орхідеї коштують по-різному. Тут дуже великий діапазон, і все залежить від того, які ви будете обирати. От тому <laughs> по ціновій політиці тут вам нічого не буду підказувати. Мабуть, по всьому відео нічого не буду казати про ціни. Це вже кожен вибирає сам для себе, що і за які гроші він купляє. Я просто буду вам перечисляти, що треба. Так, і до орхідей вам, звісно, знадобляться добрива. Може, ви не хочете вдобрювати, може, хочете, але я все-таки за те, що треба їх піддобрювати, підживлювати. <laughs> Так, тому підживки на ваш смак. Далі обов'язково ви зіткнетесь, тут нікуди не дінешся, з усілякими гадами, які селяться в наших орхідеях, і вам потрібні будуть протравки, вам потрібні будуть інсектициди, акаріциди, акаріциди проти кліщів. І вам потрібні будуть противогрибкові препарати або фунгіциди. Так? А акаріциди і інсектициди інколи бувають комбіновані в одному засобі. От, тому уважно читайте, проти кого у вас, і купуєте це. Це вам буде дуже треба. Далі вам обов'язково буде треба або сікатор, або ножиці великі для рослини. Знадобиться в якийсь момент точно. І, звісно, вам потрібен буде алкоголь, наприклад, для стерилізації. Так, або ви можете стерилізувати над вогнем. Якось так, рукавички. Я використовую для пересадки, бо в мене і шкіра пересихає від частих пересадок, і поливів, і реагує від контакту з добривами чи з протравками. А також мені не подобається бруд під нігтями, які ти потім сидиш і виковирюєш, тому я використовую рукавички, дуже вам рекомендую, класна штука. Далі під кожен горщик вам буде потрібен або малий, піддончик, да, така тарілочка, або, як у мене, великі піддони, в яких стоять орхідеї. Зручно, насправді, нічого нікуди не тече, не збігає, немає зайвої води, зайвого бруду. Досить, насправді, <laughs> корисно. Що у нас іде далі? Так, ну, по догляду за самими орхами і їх розташуванню, таке основне. Це все. І як зазвичай, спершу ваші орхідеї будуть жити на підвіконні, але з часом наступить той самий момент, <laughs> коли вам знадобиться стелаж. Вам знадобиться або поличка на саме підвіконня, щоб збільшити площу під орхи, або ж вам знадобиться отакий стелаж, як у мене. Щодо стелажів, вони є пластикові, от вони набагато дешевші, ніж металеві, але ну, для мене мінус, мені незручно на них кріпити досвідку. Так, і я все-таки за те, щоб були прорізи на поличках для кращої циркуляції повітря і так далі, і так далі. <laughs> В цьому дусі. Тому мені пластикові не дуже підходять. От, є дерев'яні, ну тут залежить від вашого поливу. В мене є дерев'яні, я якраз на нього там дивилась. Вони досить довго прожили, ми їх обробляли, лакували лаком. Так, але я на них не поливала так, як я поливаю зараз. Я думаю, якщо я них би поливала оприскуванням, коли все тече і бризкає, то вони б мене так довго не прожили, тому дерев'яні – це теж вибір не дуже. Металеві – це хороший вибір. Якщо вони класно зроблені і добре прокрашені, то вони зазвичай дуже довго слугують і не, це я якраз роздивляюсь такі свої, не іржавіють, але згодом це настає, за ними треба доглядати, їх треба буде перефарбувати. От, є отакі хромовані, вони начебто не ржавіють, але насправді вони і ржавіють, <laughs> як не крути, але не так швидко, як металеві. От, але все-таки це одного дня станеться. Дуже зручні отакі, <laughs> тому що в них, от бачите, є тут насічки, і ви можете встановлювати поличку на тій висоті, як вам треба. І ви можете докупати полички, наприклад, і доставляти ще. Мені дуже подобаються такі стелажі. Ціна, <laughs> щоб подобалась, то взагалі був вогонь. <laughs> Так? От, що ще нам обов'язково? Обов'язково для вашої ж зручності це вимірювальні прилади, це той самий термометр, щоб ви знали, що відбувається з вашою орхідеєю, і це гігрометр теж вам не зашкодить. А щодо підсвітки, це на ваш розсуд, я вважаю, що підсвітка потрібна, але це залежить від того, знову ж таки, де ви живете, яке у вас віконечко, що там у вас за віконечком, і так далі, і так далі, і це ваш вибір.
Відмічу тільки, що коли у нас пішов у групах орхідейних бум на підсвітку, то підсвітка ж потрібна не тільки для того, щоб орхідея заквітла. Насправді, <laughs> так. І хто поставив нормальну підсвітку, то вони всі абсолютно написали, перше, що помітили, це рост коріння. Коріння насправді починає рости набагато крутіше, тому що, знову ж таки, підсвітка – це не тільки цвітіння, це фотосинтез. Фотосинтез – це все для наших <laughs> рослин, просто все. Так? І там дуже багато різних спектрів, які впливають на різні етапи розвитку, на різні моменти розвитку наших рослин, тому все-таки підсвітку краще ставити хорошу. Так? А далі, що нам ще буде потрібно? Зволожувач. Ну, чесно кажучи, <laughs> а я обходжусь без нього, і я побачила, що то не є прям дуже обов'язковим. Хоча все залежить від того, що ви будете вирощувати і як, і насправді зволожувач може стати вам дуже у пригоді. Його найкраще ставити зверху, щоб пара спускалася донизу і проходила повз ваші рослини, так? Даючи їм додаткову вологу. От такий варіант. Вентилятор. Ну, тут я вважаю, що вентилятор – це просто обов'язково, бо він дає класний рух повітря. А це дуже корисно для ваших орхідей, як би ви їх не поливали, це запобігає появі грибків, це запобігає, наприклад, якщо у вас потрапила кудись водичка, не буде там застою вологи, не буде гниття і усього цього. Це взагалі підіймає їх рівень імунітету. Насправді, і застояне повітря дуже погано впливає, воно не насичене так киснем, і це не дуже для рослин насправді. Плюс мені подобається вентилятор, тим що коли він працює, він допомагає швидше змішувати, наприклад, більш нагріте повітря і холодне повітря. От в мене на балконі, коли обігрівається балкон або гарячий воздух заходить з кухні, він так швидше змішується з холодним воздухом, який йде від вікна. Також і циркуляцію з кухнею теж покращує. От, що далі? Так, а далі додаткові вимірювальні пристрої, які вам можуть знадобитися. В мене, наприклад, є люксметр, який вимірює освітлення, що там та як, там багато різних, а в нього є варіацій, що як він вимірює, про це, мабуть, треба робити окреме відео. І також в мене є pH-метр, що теж таки дуже важливо, і TDS-метр. pH-метр потрібен для того, щоб розуміти pH вашої води, так, і тут в залежності від pH води краще або гірше будуть засвоюватись певні мікро- і макроелементи з ваших добрив, тому що для одних, наприклад, потрібно більш кисле середовище, для інших більш лужне середовище. Привіт, хімія! Я думала, ти мені ніколи не знадобишся. Дуже знадобилася <laughs> мені хімія в житті, як виявилося, і в побуті просто неймовірно. Так? От, тому це потрібно. ТДС вимірює солі, так, у вашій воді, і Має бути, ну, в ідеалі пишуть, що до 200, 200. 300 для наземних орхідей, можливо, до 500, але треба бути обережними, наприклад, з фрагміпедіумами, хоч вони і наземні, та їм не підійде <laughs> така водичка, так? Але ну, все, що вище 500, то взагалі ні. А по-чесному, все, що вище 300, то взагалі ні. От. Ну що, це таке, мабуть, основне, що вам знадобиться. А далі вже підуть різні такі тонкощі, там, наприклад, якщо ви хочете добрива, які в шариках, так, але не хочете класти їх в субстрат, хочете регулювати, коли ви будете їх додавати, то для цього є спеціальні корзинки, які підвішуються, там все це через корзинку проливаєте, і тоді потрапляють ці добрива. О, до речі, почала розповідати і забула. Вам обов'язково знадобиться запас кори. Кори і те, що ви будете використовувати як дренаж, і бажано мати пару різних фракцій кори для різного розміру орхідей, для самих різних орхідей. Так, і якщо блоки, то вам будуть потрібні блоки. Також мох сфагнум, в принципі, вам теж не зашкодить, хоча я його майже не використовую, та все ж таки я розумію, що він вам може дуже знадобитися. А замість моху сфагнума, щоб прикривати орхідеї зверху, дуже класно лягає кокосове волокно. Його не треба так часто змінювати. Воно не набирає в себе зайву вологу і не робить болотце. Воно не буде там ніяк давати підгнівати шийці вашої орхідеї, там фаленопсису, чи ринхостилісу, чи ванду, чи катлею, чи що ви посадите. Так, і воно допомагає затримувати саме вологу у верхньому шарі субстрату, щоб вона так швидко не випаровувалась. От, що дає більш рівномірне просихання субстрату по всьому горщику. І, ну, звісно, вам треба мати горщики, це обов'язково, так. І те, чим ви будете поливати. А це або відерце, місочка, і якась лієчка, ковшичок, який вам зручний, чи поливалка, як у мене, чи оприскувач, як у мене. От, щось таке. Ну і знову ж таки, орхи є різні. Є, наприклад, орхи, яким будуть потрібні опори. Так, ну, але це вже більш так специфічно. В основному це те, що я вам перечислила. От, ну і, звісно, інформація. Інформація – це головне, читати, слухати, розповідати, ділитися досвідом. І тоді все обов'язково у вас вийде. На цьому сьогодні все. Я дуже сподіваюся, що це було корисно. Дякую за перегляд і всім пока-пока. Не забувайте допомагати ЗСУ, вірити у наші ЗСУ, бо вони найкращі. Тепер вже точно. Пока-пока.